Останній місяць був незрозумілим, як і місяць перед другим відео, жовтень-листопад.
Хоча
Хоча я зібрав сетап такий, що просто дивлячись на нього, я люто кайфую і відразу з'являється бажання сісти за нього та працювати. Незважаючи на те, що я закрив клієнта на $400, щось все рівно не те. Незважаючи на це, я вже знаю, що буде далі, що чекає на нас усіх. І я готовий розривати індустрію монтажу. Сьогодні я тобі покажу, як я оновив свій сетап, що конкретно я у ньому змінив, які думки я зрозумів за цей місяць, які цілі поставив, а які завалив, і чому навіть це добре, що я завалив. Я знову, до речі, змінив ракурс.
ціль.
Дайте фідбек у коментарях, чи подобається вам, які можна моменти було б покращити, як би краще, можливо, світло поставити, якщо ви розбираєтеся у цьому, які ще варіанти, можливо, як би краще було. Я всі коментарі читаю і вашу думку я обов'язково врахую. Мені це дуже важливо. Я люблю знімати, експериментувати за ракурсами, і я хочу дійти до крутого ракурсу, який буде і мені, і вам подобатися, так що чекаю на вашу думку в коментарях. Про сетапчик я вам розповім трішки пізніше і також дам кілька порад, як можна класно оформити свій сетап, щоб ви прям люто від нього кайфували. А зараз давайте поговоримо про клієнта. Ти про цього клієнта вже знаєш, я розповідав про нього у минулому відео.
А хто не бачив, підказка вилізла, бігом дивитися після перегляду цього відео.
Тоді я ще не міг офіційно сказати, що його успішно закрив, але зараз усе замовлення зроблене та відео активно публікуються. А щодо цілей, тут все не так однозначно, як хотілося. Цілі були які? Оновити сетап, написати 5 постів ТАК, запостити 10 рілсів. Якщо з першими двома я впорався на ура, і про це я вам ще розповім, то з рілсами вийшло важкувато. Просто для розуміння, це усі рілси, що вийшли за місяць. Не буду виправдовуватися, можливо, і міг би захаслитися, зробити усі ці рілси і зажлобити вам ту ТГ NFT-шку. Але я зробив трошки інший вибір і вважаю, що він вплинув на мене краще. Тож з дня на день запощу у своєму телеграм-каналі розіграш на цю NFT-шку. Там зараз всього 8 людей, тож це твій шанс, і я раджу тобі забирати. Перше посилання в описі – це мій телеграм-канал. А тепер відраховуюся перед тобою. Ось усі пости, що написав, тут їх навіть більше 5, я перевиконав свою ціль. Тож перша мета успішно закрита. Щодо сетапу можу розповідати просто вічність. Просто подивись, що було місяць тому і що зараз. Як бачиш, додався другий монітор, який став основним, оновив усі девайси, навушники та й стіл став набагато чистішим. Тепер дуже зручно орієнтуватися у просторі, як я і хотів, стіл не забитий зайвими речами, я просто сідаю та відразу включаюся у режим фул фокусу. Звісно, можна було би ще й докупити додатково один чи два кронштейни для кращого кабелменеджменту, але це вже зовсім детальні деталі, що не вплинуть так сильно особисто для мене. Давай коротко ще пройдемося по назвах моїх девайсиків і перейдемо до порад, що допоможе тобі покращити твій сетап. Клавіатура.
Aula F75 – найзафоршеніша та найкраща клавіатура у середньобюджетному сегменті. Та ось трохи її звучання для тих, хто досі її не чув. Миша Logitech MX Master 3S – суперський варіант для роботи, а її кліки тихі та не заважають оточуючим. Навушники Hator HyperGang 3. Після 4 років та двох пар Hator HyperGang вирішив купити третє покоління. В загальному кайф. Також перша ліпша підставка для них. Монітор Lenovo Legion R24S 23,8 дюйми, Full HD, 144 Гц, IPS матриця. Після 60 Гц лютий кайф, а наявність двох моніторів дуже добре сприяє швидкості процесу монтажу. І комп'ютер тепер під столом, тож місця стало більше. Все ж, як і обіцяв, тримай три поради для твого сетапу. Мінімізуй кількість видимих проводів. Банально, купи безпроводну мишку. У мене до цього була мишка за щось $20 на Аліекспресі або OLX, можна спокійно знайти. Чим менше проводів, тим чистіше сетап. Запам'ятай це, і це супер важлива тема. Проводи від монітора можеш сховати або за його габаритами, якщо бюджет не дозволяє, або купити просто кронштейн та тим самим сховати у кронштейні провода. Так само можеш зробити з мікрофоном і просто сховати його провода у пантограф. Прибирай свій стіл регулярно. Прибери усі зайві речі зі столу, от як підручник з української мови. Для чого він потрібен, скажіть мені, будь ласка.
Залиш.
Лише речі, що ти регулярно використовуєш, що тобі потрібні при роботі за комп'ютером, а за іншими, будь добр, не лінуйся прогулятися по квартирі, все ж таки, це корисно. Не забувай також протирати стіл, монітор і взагалі всі місця, куди попадає пил, ганчіркою, бо так набагато приємніше працювати за своїм робочим місцем. Для деяких речей за потреби можеш купити органайзер або стійку, от як, наприклад, для наушників у мене стійка, і таким чином у мене не просто наушники стоять, а ще й непогано декорують стіл. Або органайзер, наприклад, для проводів. Ось у мене є органайзер за АТБ, йому щось років 5, і куплений він був за 50 гривень. Дуже класно можна організувати таким чином всілякі предмети, там проводочки, у зручні полички. Головне, пробуй та придумай, всього за 5 чи 10 доларів можна круто організувати своє робоче місце. Так, сетап, звісно, імбовий, але як і минулого місяці, час поставити цілі. Бо куди ж ми без них? І не забувайте, що за кожну невиконану ціль я розіграю NFT-шку у своєму телеграм-каналі. Перша ціль – побудувати план.
Каналі.
І як би це дивно не звучало, особливо для тих, хто дивився останнє відео, де я розказував про те, як побудувати свій план. Все ж таки, в мене його ще немає до сих пір, на жаль, для мене. Я останній місяць просто плив за течією. От як було і до цього, тільки в мене нібито ще більше в голові, бо нерозуміння, що мені треба робити. Тим не менш, я зібрав сетап, закрив клієнта, і все це було за цей місяць.
Але все ж час побудувати план. І не просто план, а річ, яка виведе мене якраз таки на нашу ціль, а саме стати кращим монтажером та заробляти $3000 щомісяця. План – це насправді така базова річ, і по факту треба мати завжди план на те, що ти робиш, ось в письмовому вигляді, у графічному вигляді, без різниці. На кожну річ, на кожен проєкт, я маю на увазі, який ти робиш, треба план мати. Це супер базова річ. Все. Одна ціль, один фокус на цілий місяць. Тобі стало цікаво, чому. Ліпше розповім наступного місяця у наступному відео, бо я там таке придумав і на це потрібен час. Але нічого обіцяти не буду, нічого говорити не буду. Побачите все самі. Ну і нагадую, що з дня на день я запущу розіграш на NFT-шку у своєму телеграм-каналі. Забирай свій шанс, там всього 8 людей, я впевнений, ти виграєш. Ух, що ж вас чекає 15 січня, що ж вас чекає?